Чи був український рух знищений на Кубані під час Голодомору геноциду тридцять другого — тридцять третього років? Присвячено виступ доктора історичних наук, професора, завідувача відділу досліджень Голодомору та масових штучних голодів Національного музею Голодомору геноциду Білого Дмитра Дмитровича. Пане Дмитре, прошу, якщо ви на зв'язку.
Так, так.
Прошу, прошу.
Дякую за запрошення. Дуже радий всіх бачити, слухати надзвичайно змістовні доповіді. І дуже багато важливих проблем піднімалися. Тема Голодомора, вона охоплює надзвичайно широкий спектр проблем, ставить дуже багато запитань перед дослідниками. І от одне з таких запитань, над яким я так вже давно думаю, у мене е, вже дуже багато десятиліття займаюся дослідженням історії українців в Кубані. І дитинство провів на Кубані, дуже часто їздив. І, до речі, зразу поясню, коли ми застосовуємо термін Кубань, зразу уточню, це історичний регіон, який склався протягом багатьох сторіч, війшов вже і в наукову термінологію, хоча нема такої офіційної назви Кубань, але тим не менше дослідники. Це значна частина північно-західного Кавказу, де почалась масова українська колонізація наприкінці вісімнадцятого сторіччя. І в своїх таких історико-адміністративних межах він склався як Кубанська область Кубанського козацького війська в тисяча вісімсот шістдесятому році. І потім, попри такі певні адміністративні зміни в двадцятих роках, коли намагалися цей монолітний, досить монолітний регіон радянська влада змінювати адміністративні межі, виділяти такі українські райони Кубані до Донської округи, от, але все одно було повернення до минулих меж, адміністративних меж Кубанської області, і зараз він співпадає з територією сучасного Краснодарського краю. На жаль, Російської Федерації. І в дитинстві я народився в такому індустріальному регіоні, місто Макіївка Донецької області, але батьки з Кубані, всі родичі практично мої на Кубані були, і я їздив з дитинства, ну там виростав в станиці, і для мене це було, ну, такий, ну, певний <laughs> такий, ну, такий когнітивний дисонанс. Я немов би з Української Совєтської Республіки приїжджав в Росію, так звану, але В Макіївці розмовляла більшість російською мовою, я приїжджав в станицю і попадав в таку україномовну стихію, українські традиції, українські і пісні, і мова. І це для мене було, ну, такий, ну, таке, я дивувався, от як, чому це е, так, і мова, звідки я чув розмови, що от у нас в станиці в двадцяті роки була там українська школа, що ми нащадки запорожців, українців. І там же ж я і почув про Голодомор. Вперше про Голодомор я почув на Кубані, коли розповідали, що ось люди там і один одного їли, і масово вмирали, і вивозили до Сибиру. Ще в вісімдесятих роках дуже багато розповідали, навіть пісні там такі були про Голодомор українською мовою, кубанські пісні, записував їх. І це, власне кажучи, викликало, ну, сформувало, сформулювало предмет моїх наукових зацікавлень. По-перше, чому Кубань – це українська стихія, от, і як ця стихія, як цю стихію намагалися зруйнувати. І е, дійсно тут для мене і Але коли я так дізнався, почав досліджувати і про страшний цей голодомор на Кубані, і про русифікацію, яка проводилася на Кубані, ну, от паралельно в мене виникало питання, чи дійсно цей надзвичайно потужний український рух, який був на Кубані, а вже наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, на початку двадцятого сторіччя, ну, власне, Кубань була настільки інтегрована в український простір формування на такого національного наративу, що це було само собою зрозуміло, що ну, Кубань невід'ємна частина загальноукраїнського простору, які б там адміністративні межі його не розділяли, у складі яких імперій він там не знаходився, але вже є така цілісність товариства просвіти, активна участь в науковому товаристві Шевченка, зв'язки були надзвичайно потужні. І українські партії на Кубані також мали свої філіали, і дуже багато діячів. Ну, Петлюра Симон Васильович, наприклад, був асистентом в створенні, коли Федір Андрійович Щербина писав свій двотомник «Історія кубанського козацького війська», то він відмічав, що, що Симон Петлюра – це був один з його таких найкращих асистентів, до якого він, ну, так, має величезну повагу.
Ну, і в двадцятих роках поступово починають набувати такі оберти. Ну, власне кажучи, стихійна українізація, не насильницька, а от стихійна, вона починається на Кубані ще в вісімнадцятому році, станиця Полтавська, де була семінарія, педагогічна семінарія, то схід, козацький схід станиці Полтавської постановив, що вже зараз треба переходити на материнську мову. Так вони називали українську мову, материнська мова наша рідна. І далі, зважаючи на те, що створення на Кубані держави, ну, яка пізніше <laughs> вже в еміграції отримала назву Кубанська Народна Республіка, офіційна назва за Конституцією це була Кубанський край. Там теж були постанови на рівні Кубанської ради про переведення шкіл на українську мову. І цей процес вже зупинити ненасильницькими методами неможливо було. І в двадцятих роках поширюється процес такої українізації на Кубані, коли в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році козаки допускаються до виборів в станичні ради, в хуторські ради, тобто вони отримують право обирати, бути обраними. До двадцять п'ятого року фактично вони знаходилися поза законом на Кубані. І починаються, і вони підтримують, і ми коли читаємо там доповіді О Д П У про те, що от іде українізація, школи масово переводять на українську мову, там контакти відновлюються з Українською Радянською Республікою, там, з Україною, і це посилюється, і цим користуються там контрреволюційні елементи антибільшовицькі і так далі. Але поки що там знаходиться підтримка, як загальний такий тренд українізації. На Кубані на тридцять другий рік вже ми бачимо досить ну, таке підґрунтя на різних рівнях того, що Кубань виходить, ну, вже на рівень, ну, такої досить потужної і в просвітницькому відношенні, і в адміністративному відношенні, ну, таким, власне кажучи, таким регіоном, українським регіоном. Ставляться питання, ведуться з українським урядом, виходять такі пропозиції, що або приєднувати Кубань за етнографічним принципом, бо більшість українців, або створювати українську автономію на Північному Кавказі, от на території Кубані українську автономію. І на тридцять другий рік ми бачимо, що вже тисяча, тисяча шістсот шкіл на Кубані українських, українських, україномовних другого ступеню І двісті п'ятдесят дев'ять шкіл першого ступеню українських, і дванадцять українських педагогічних технікумів, які готують кадри україномовних вчителів. І от нинішній Кубанський державний університет в Краснодарі, він був заснований як український, північно-кавказький український педагогічний інститут імені Скрипника. Тобто на такому рівні. Виходять українські видавництва, які готують літературу, випускають там на тридцять перший рік мільйон примірників, майже мільйон примірників, планується до чотирьох з половиною мільйонів примірників, діють українські осередки, районні газети переходять на українську мову, тобто процес з України і підручники, і вчителя, фахівці прибувають на Кубань, тобто йде досить інтенсивний процес. І все це завершується, завершується Голодомором, і надзвичайно жорсткі, ну, наскільки взагалі можна сказати, більш чи менш Голодомор – це страшне явище, ми знаємо. І це Кубань опиняється поза законом. От, туди в тридцять другому році вводяться війська Північно-Кавказької військової округи під керівництвом Тухачевського. Починається масова депортація, ну це взагалі з початком колективізації, розкуркулення, висилка до Сибиру, Казахстану, масові депортації, вивезення, ну, відповідно, повстання починається досить масові на Кубані восени тридцятого року, станиця Тихорецька, це округа навколо, там це повстання, повстанці діяли досить успішно, масове таке повстання, його змогли придушити тільки за допомогою там бронепотягів, які тоді підігнали на цю вузлову станцію. Досить значні військові сили були задіяні, були, але повстання, такі локальні повстання в станицях, хуторах, вони продовжувалися. Ну, а так як Кубань була в такому чорному списку для радянської влади, бо це був головний центр з вісімнадцятого року, це такий був центр, база антибільшовицького руху, то, звісно, що особлива була жорстокість, були задіяні війська в тридцять другому — тридцять третьому роках, чорні дошки масово, станиці виселялися, чотири станиці в повному складі, та ж Полтавська станиця, Уманська станиця, ще дві станиці і ще дев'ять станиць було занесено на такі, на особливий такий список.
от, де там більшість гинула від голоду. Про чорні дошки жахіття розповідали ще в вісімдесятих роках, мені потім вже є можливість це почитати, досліджувати. Моя станиця, наприклад, Новодерев'янківська, це колишній Запорізький курінь з переселенців, на тридцять, до занесення на чорну дошку це вісімнадцять тисяч було населення, після цього шість тисяч залишилося на тридцять четвертий рік, ще враховуючи тих, які були завезені. Окрім того, проводилося, проводилася така політика, що на Кубань не можна було е, завозити, е, ну, не можна було допускати з території України або з інших кавказьких регіонів, тільки е, з Росії демобілізованих червоноармійців, ледь не насильницькі, їх заселяли на Кубань. І водночас змінювалася топоніміка. Полтавська станиця була перейменована в Красноармійську станицю, Уманська в Ленінградську. От, і особливо це постанова чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року про хліб, про хід хлібозаготівель на Північному Кавказі, Україні та західних регіонах за підписами Молотова і Сталіна. Там окремо виділялося, що на Кубані немає ніяких, ніякої української мови, чому що це, що там за українізація, там українців нема, там ніякі там не українці, ніякої української мови це нема. І за цим розпорядженням вже Північно-Кавказький крайком він видає постанову, створюється комісія по деукраїнізації Кубані, ну, от, Північного Кавказу, і там було по пунктах, що перевести всі школи на російську мову викладання, от, перевести всі газети україномовні на російську мову викладання, підручники, тобто такий от тотальний захід. Люди вмирали в станицях, і в цей час паралельно йшло вилучення української літератури, українських книг, що стосується Північно-Кавказького педагогічного інституту імені Скрипника в Краснодарі, то там вже дуже просто було, оточили військами і просто вивезли повний склад і викладачів, і студентів, які там знаходилися, і такий обслуговуючий персонал. От, позаганяли в Так.
Перепрошую, пане Дмитре, хвилину.
Ага.
Так, так, слухаю.
Хвилина у вас.
Ага, все. Але чи був е, дійсно остаточно це тотальна русифікація, коли переводили українців, записували в метриках, записували росіянами? Е, чи вона подіяла? Чи був е, знищений е, дійсно такий український е, рух на Кубані? Чи вона була остаточно зрусифікована? Я би виділив три фактори, які сприяли збереженню дійсно. Ну, це, по-перше, кубанська еміграція. У двадцятих-тридцятих роках Щербіна, Безкровний, Сулятицький, вони були активно діяли, і вони діяли в українському рухові, займалися наукою і вводили Кубань, продовжували на науковому рівні показувати саме українськість Кубані. Друге, це регіональна ідентичність, коли дійсно мова, українська мова, це був показником, таким індикатором твоєї належності до кубанців. І за рахунок цього, попри всі заборони, українська мова, ну, принаймні ще в двохтисячних роках, останній раз був я на Кубані, минулого разу був на Кубані в дві тисячі восьмому році, україномовність там зберігається ще в чорноморських кубанських станицях на високому рівні. І починається процес відродження дуже швидкий на Кубані в, наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років створюється і товариство українців в Кубані, готується звернення до президента Російської Федерації визнати українців в Кубані репресованим народом. І е, знову починає це відродження. Але воно було на початку двохтисячних років, воно знову почало так повернення знову в такий диктаторському напрямі в Росії. Дуже жорстко воно придушувалося, але тим не менше воно це і зберігається. Це до того, що які б жорсткі репресії, яка б русифікаторська політика не проводилася, Голодомору не вдалося е, зламати хребет українців. І